Шановні друзі, дуже цікава річ насправді зараз відбувається. На фоні, коли корупція як була, так і залишилася, на фоні відсутності ефективних змін, реформ в енергетичній галузі, на фоні відсутності кардинальних змін в життєво важливих секторах життя наших громадян, для нас усіх придумали дуже цікавий відволікаючий інформаційний привід – отримання безвізового режиму. Скажіть, будь ласка, чи ми вважаємо наших європейських партнерів неповносправними і неграмотними? Я так не вважаю. І я думаю, що наші громадяни теж так вважають. Коли ми говоримо про прийняття законопроєктів, які дають можливість теоретично нам отримати безвізовий режим, наші європейські партнери, запевняю вас, будуть оцінювати не лише назву відповідних законопроєктів, а і їхній зміст. І вони будуть оцінювати не тільки їхній зміст, вони будуть оцінювати, як ці законопроекти фактично працюють. І чи це не призводить до ще більшої корупції. Тому що, повірте мені, що не питання видачі довідки про народження чи смерть, не питання порядку видворення іноземних громадян є перешкодою для одержання безвізового режиму. Основною перешкодою для одержання безвізового режиму є відсутність критичних тих реформ, які необхідні, і, зокрема, в першу чергу, це є питання боротьби з корупцією. Те, що сказала моя колега, при тій комісії з обрання антикорупційного прокурора наші західні партнери нам чітко дали сигнал. Ми не будемо вважати, що реальні зміни по боротьбі з корупцією у вас відбулися, і усі подальші дрібні законопроекти, вони вже не будуть важити абсолютно нічого. Крім того, нам потрібно так само не забувати про ту проблему, на жаль, яка в нас існує на Сході і на Півдні. Я говорю про окуповані території і фактично про кордону, якого немає. Тому, коли ми розглядаємо питання можливості безвізового режиму, ми повинні вникати в суть речей, а не в їхню назву. І на завершення скажу іще одну річ. Те, коли вноситься сьогодні на парламент критично важливі законопроекти по, управ... по арештованому майну і по спецконфіскації, коли таблиці були роздані буквально годину-дві назад народним депутатам, ставить під ризик завалення настільки необхідних законопроектів сьогодні. Ми наполягали, і громадськість нас підтримувала, щоб ці законопроекти стояли в порядку денному у вівторок, коли депутати зможуть якісно їх відпрацювати, вийти в сесійну залу з консолідованим рішенням, а не створювати цирки під, під куполом, під телекамерами, щоб усі наші громадяни бачили, наскільки неякісно може працювати Верховна Рада. Тому, якщо зрив е, шляху по одержанню безвізового режиму відбудеться, це є відповідальність в першу чергу тих, хто не дав можливості Верховній Раді якісно розглянути ці законопроекти. Дякую.